Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Багато новинок у нас завжди серед пензликів, і ось нарешті ми отримали новий аксесуар для того, щоб за цими пензликами доглядати. Що новенького? Зі зворотнього боку ми маємо ще трошки губку, де ми можемо, наприклад, ось ми помили пензлик, і тут, до речі, багато таких варіантів очистити пензлик, і самі оці ячейки, вони більш глибші, ніж у минулому варіанті, і це забезпечить більш якісне очищення. А от я особисто збираюсь використовувати цю внутрішню губку для того, щоб пензлики просто трошки витерти, осушити, скажімо, перед тим, як я їх поставлю досушуватися. Засіб виготовлений в Китаї. І ось, бачите, така губка, квіточка. Подивіться, які гарні. Тут і так ви можете, і так потерти. Тобто очищення пензлика на найвищому рівні буде проходити. І середня квіточка. Можна поводити. І ось, бачите, губочка. Тут ще й всередині, бачите, такі є кульки. От, губочка, бачите, така вона. Збоку, бачите, є логотип. Ось такий чудовий аксесуар. Він надзвичайно практичний і дійсно, оскільки пензлики, особливо от серія з шоколадною косметичкою, вони дійсно дуже якісні і хочеться їх зберігати. Оцей аксесуар просто я вам рекомендую. Він дійсно, отак пензлик, як без цієї такої своєрідної терочки, ви не зможете вимити. Друзі, поділіться вашим досвідом, як ви доглядаєте за нашими пензликами, чи плануєте замовити цей чудовий аксесуар, я вам буду дуже вдячна. Всім бажаю найкращого настрою!